Доброго дня, шановні колеги-куратори. Продовжуємо крокувати теоретичною частиною нашого курсу та переходимо до третьої теми, де ми з вами дізнаємося, що таке демонстраційна програма, для чого вона потрібна та де її знайти. Одразу на початку відео скажу, що ця тема буде корисна саме новим нашим колегам-кураторам, які ще не брали участі в наших конкурсах, оскільки куратори з досвідом уже з демонстраційною програмою знайомі і типи завдань вже бачили. Тому, якщо ви куратор з досвідом, сміливо пропустіть цю тему, оскільки вона для вас нічого нового не несе. А ми з вами продовжимо. Отже, що таке демонстраційна програма? Це програма, яку ми спеціально створили для наших колег-кураторів, для того, щоб куратори могли, по-перше, ознайомитись із типами завдань, які можуть бути в конкурсі, а по-друге, могли продіагностувати комп'ютери чи ноутбуки на можливість брати участь у конкурсі. Якщо ви, шановні колеги-куратори, завантажили демонстраційну програму, запустили, але програма не запустилась або працює якось некоректно, відповідно, цей пристрій, тобто комп'ютер чи ноутбук, використовувати на конкурсі не можна. Тому що якщо демонстраційна програма не запустилась, то і конкурсна програма теж на цьому пристрої не запуститься. Тобто, що я рекомендую? Я рекомендую перевірити цією демонстраційною програмою, якщо ви вперше берете участь у конкурсі, перевірити всі ваші комп'ютери чи ноутбуки, які ви планували використати у конкурсі. І якщо на всіх у них запустилася демонстраційна програма, працює, ви змогли пройти, подивитись, в такому випадку ці пристрої використовуємо. Якщо на якомусь щось не так, в такому випадку цей пристрій просто не використовуємо. Це буде діагностика пристроїв. Дуже проста і зовсім недовга. Де ж можна знайти демонстраційну програму? Ну, по-перше, я розмістю цю програму у самому курсі, а по-друге, звісно, що її можна знайти на головній конкурсній сторінці, на яку я вже зайшов. Ви заходите на цю сторіночку, трошки гортаєте і знаходите посилання. От, наприклад, перше посилання на демонстраційну програму. Натискаєте, завантажуєте, вона невеличка, і відкриваєте. Ми бачимо перед собою два файли: інструкція і сам файл. Відкриваємо інструкцію, ознайомились і запускаємо саму програму.
Вискакує програма, бачимо підпис, що це демонстраційна, бачимо, скільки завдань, і бачимо кнопку "Почати тест". Натискаємо, нас програма просить ввести прізвище, ім'я і клас. Ми це діло робимо і натискаємо ОК. Вискакує інформаційне вікно, ознайомились, натискаємо ОК і розпочинаємо працювати із завданням. Звертаю вашу увагу, можна збільшувати світлини. Є різні типи завдань. Це спеціально зроблено, щоб ви могли ознайомитися. І, ну, ось так, наприклад, можна переставляти букви, як захочете. Я більш продовжувати не буду, я закінчу, а ви пройдіть до кінця, щоб мали уявлення, які приблизно типи завдань можуть бути от на самому конкурсі. Як бачите, після закриття програма створює звіт, ознайомились, потім вискакує детальний звіт, можете теж ознайомитись, і закриваєте. Звертаю вашу увагу, що у конкурсній програмі звіту не буде. Коли дитина закінчить проходити конкурсні завдання, вискочить вікно, в якому буде сказано приблизно таке: "Результати ви можете дізнатись у керівника". Чому так? Пояснюю. Справа в тому, що сам звіт, він дуже важкий. Він важить приблизно 5 мегабайт. Якщо надсилати 6 файлів на 6 учнів, то рахуйте. А якщо, наприклад, 10, а якщо, наприклад, їх там 100. Тому для зменшення ваги ми, ну, по максимуму, що могли зробити, зробили, і, відповідно, файл значно зменшився, але він звіту не видає. Він кодує інформацію, і, відповідно, ви отримаєте разом із сертифікатами екселівський документ, у якому буде список, і будуть набрані бали. Тому що ми розкодуємо ці файли і, відповідно, тоді вам надішлемо ці результати. Таким чином працює програма. Після цього, як програму закрили, що потрібно ще зробити? Треба переконатись, чи коректно вона спрацювала на пристрої вашому і, відповідно, чи зберегла результати. Це остання така ваша дія. Що ви робите? Вам потрібно зайти у системну папку, я вам спеціально виділив. У мене вона називається цей ПК. У когось може називатися просто ПК, в когось мій комп'ютер, в когось комп'ютер. Ну, щось подібне таке. Ви відкриваєте.
Бачите перед собою диски, в моєму випадку це дисків тут два. Заходимо на диск C і знаходимо папку. Програма при закритті створила, дивіться, папка називається "Результат LudDem". Заходимо і бачимо перед собою файл. Все, MTX. От. Після того, як ви переконалися, що все тут є, все ви побачили, програма, тобто, працює коректно, я прохаю вас видалити цю папку LudDem, тому що вона надалі не нестиме для вас ніякої інформації, але може вас збити при надсиланні самих результатів, тому що, ну, можете просто переплутати, чисто механічно. Тому от така ситуація. Отже, давайте підіб'ємо підсумок роботи із демонстраційною програмою. По-перше, звертаю вашу увагу, що обов'язкового завдання із цієї теми немає. Ця тема носить чисто ознайомчий характер для нових наших колег-кураторів. По-друге, якщо ви раніше не брали участі в наших конкурсах, будь ласка, спробуйте, завантажте і, саме головне, перевірте свої пристрої на можливість працювати із програмою, щоб не було потім сюрпризів, коли ви завантажите конкурсну програму, а вона у вас не працює або не зберігає результати, або ще щось. І таким чином для цього і створена демонстраційна програма. Всім дякую за увагу, за перегляд цього відео. До нових зустрічей у нових темах.